Сьогодні, 26 грудня, продовжила роботу 25-та сесія міської ради. На порядку денному залишились лише земельні питання. Голосували та ухвалювали рішення досить оперативно, окрім двох проєктів рішень, які стали наріжним каменем. Перший – ділянка за адресою вулиця Князів Коріатовичів, 1. Це земля на в'їзді до старого міста біля приміщення колишнього Укрсоцбанку. Будівля є власністю столичної фірми, і нові власники заявили про намір перетворити її на готель. Але законодавство не дозволяє реконструювати пам'ятку архітектури, тому у документах реконструкція матиме умовну назву «реставрація».
Враховуючи, що це пам'ятка буде звучати як реставрація об'єкта з його теперішнім цільовим призначенням з пристосуванням під готель, заклад громадського харчування, що сказав Віктор Іванович.
Крім того, у депутатів виникло ще ряд питань.
Протягом 2 років, ви кажете, так, у вас є власник. Основне ваше місце реєстрації де? В якому місті?
Фірма в Києві.
У Києві. Ви здаєте в оренду?
Здаємо.
Здаєте в оренду. Військовий час до нас переходили релоковані підприємства. І то ми з ними вели, ну, роботу про те, щоб вони тут реєстрували найману працю, філії і так далі. В даному випадку 2 роки суб'єкт, який зайшов на територію міста, не зробив жодного кроку для того, щоб податки надходили до міського бюджету.
Перш ніж підтримувати такий інвестиційний проєкт, депутати хотіли б поспілкуватись з власником і почути від нього відповіді на ряд питань. Запропонували таку зустріч провести уже за кілька днів, у четвер, на позачерговій сесії, тоді ж і проголосувати. Михайло Посітко наполегливо переконував, що голосувати потрібно негайно.
Їм потрібно, звичайно, що стартанути проект, його завершити, і тоді повністю буде сформований тут відокремлений підрозділ з відповідним статусом, який дасть можливість сплачувати ПДФО до бюджету Кам'янця-Подільського.
Питання таки зняли на довивчення з умовою розглянути його 29 грудня. Але Михайла Посітка такий варіант явно засмутив. Принаймні, з наступним доповідачем розмова велась з іншою тональністю. Представляв проєкт почесний громадянин міста Кам'янця-Подільського Ігор Голубаха. Йшлося про створення індустріального парку та мільйонні інвестиції за умови впорядкування земельних відносин.
До мене звернулися мої знайомі, ну, крупний IT-холдинг, який мав на меті будівництво дуже великі скляні пакети. Виробництво, яке За собою тягне досить широкий спектр виробництва. Витратили кошти, купили цей об'єкт, і потім почалася якась катавасія. Я кажу, ну, Кам'янець відкритий для інвестицій, Кам'янець хоче з вами працювати, хоче робити, але вже півроку ми не можемо по тим чи іншим причинам там підписати договір оренди на землю.
В чому катавасія, що півроку ви не могли за договір оренди?
Ну, вийшли затримки з кадастром, перепутані номери.
То це чия була проблема?
Ні, я не кажу, що в цьому місті.
Ні, ну так прозвучало як в сторону звинувачення.
Ні, ні, ні. Ні, я не звинувачую місто і не хочу цього звинуватити. Я не хочу мати в місті ворогів, і я думаю, що ви теж не хочете мати з мене краще друга, ніж людину, яка незадоволена співпрацею. Тому я і звертаюся до вас, я прошу вашої підтримки. Я готовий перед вами десь там на початку чи на наступній вашій сесії виступити і презентувати концепцію індустріального парку, тому що ми все одно будемо її з вами погоджувати. І, в принципі, ви зрозумієте, що це системна інвестиція в місто, яка буде вже впливати на його облік як індустріального міста.
Колишній завод дереворізального інструменту і 8,5 гектарів землі навколо нього давно у приватній власності. На його базі інвестори планують створити індустріальний парк, але закон говорить, що площа парку не може бути меншою 10 гектарів, тобто ціна питання 1,5 гектари землі.
Є можливість на сьогодні на території міста створити індустріальний парк, який буде створений, скажімо так, приватною структурою, буде створений бізнесом. Що таке індустріальний парк? Я не дуже буду зупинятися широко, але хочу сказати, що недалеко від нас місто Івано-Франківськ, яке, в принципі, має саме індустріальний парк, який створений приватною бізнесовою структурою. Тому в чому питання основне? В тому, що у даної приватної структури, яка на сьогодні є власником заводу бувшого «Мотор», є 8,5 гектарів земельної ділянки. Але для того, щоб існував індустріальний парк, має бути земельна ділянка не менше як 10 гектарів.
Але ці 1,5 гектари влада вважає за необхідне виставити на аукціон. А можливо, надали б і без аукціону, якби опозиція поступилась питанням готелю на базі колишнього Укрсоцбанку.
Дивіться, сьогоднішня наша сесія має два унікальних класних проекти. Перший – це цей Марія Дмитрівна, Депутати, оцей, який ми не проголосували, завалили, це бізнес, це інвестиції. І другий, напевно, що цей. І я би просила десь, можливо, перенести на 5 хвилин обговорення, можливо, зібрати голів фракцій ще депутатів, обговорити це питання, тому що загубувати його не можна. Насправді, ну, всі ж підтримують, так само, як підтримують і цей проєкт.
А Ірина Петрівна, ви сказали про те, що ми той проект завалили. Ми його не завалили. Різниця між проектом готеля і проектом цим, що тут стоїть безпосередньо виконавець, а не завгосп. І це є повага чи не повага для депутатів.
Чому? Так само представник, вибачте, я вас переб'ю, але так само, як той представник був, так само і цей представник.
Тобто, чекайте.
Давайте тут не путати це поняття. Бо ми по відношенню до тої людини, ми його зараз ображаємо, цього власника.
Ні, я ні в якому випадку не ображаю.
Неправильно. Що це представник, що то представник власників.
Є різні ранги представників, і я не хочу нікого образити, але коли почесний громадянин міста приїхав до нас і доповідає, я думаю, що він тягне лямку, я розумію, про що він говорить. Але ми той проект також, не забувайте, ми його не завалили, ми його відклали на 3 дні.
Я хочу привезти сюди в Кам'янець клуб банкірів. Я хочу привезти сюди підприємців, торгово-промислову палату, тому що мені потрібно створити механізми фінансування тих виробництв, які будуть створюватися на вільних площах. Ми цю землю не перепродаємо, ми цю землю нічого не робимо, ми будемо на ньому створювати парк. Але я вас прошу, мені досить складно поясняти інвестору, що от тебе знову швиряють на аукціон, який, ви знаєте, то він відбувається, то він не відбувається. Це прозоро, воно досить таке, ну, на сьогоднішній день така річ, яка може розтягнутися на півроку і на рок.
Такі проекти, які можуть залучити нам інвестиції для створення виробництва будь-якого, робочих місць і так далі, я думаю, що це просто наш обов'язок підтримати.
Давайте припинимо, перейдемо. Просто я дуже прошу пана голову перевести це в нарадчу кімнату і проговорити це питання.
На 5 хвилин оголосили перерву і голів фракцій покликали до нарадчої кімнати. Михайло Посітко демонстративно залишився сидіти у залі і лише після того, як Ірина Шелепницька вдруге прийшла за ним, таки підвівся з місця. Але у нарадчій кімнаті був недовго. У підсумку єдиним компромісним варіантом стало зняття питання на довивчення, так само як питання по готелю до 29 грудня. Тобто кулуарні перемовини триватимуть.